Отакі красоти Вінницька область. Рибка маленька смикає, не добирає.
Дякую.
Яка гарна рибка.
Хочу сфоткати.
Ага.
Бачиш?
О, поздравляю.
Дякую, дякую.
Отака рибочка.
У.
Оце була уклейка. Оселедець цілий.
Жирно, жирно.
Да, вагабона донешісь їй до рота.
Дощик пустився.
Ну що, зараз заховаємося від дощу. Пішов дощик. Кисень у воді, рибка активізується зараз. З-під дерев. О, клювання відразу. Такий окунчик. Окунчик. Вода прозора, приманочка теж має прозора. Видно в воді, як рибки атакують. Паличка Restaffine Xstream. Клювання. Знову окунчика бачу.
Маленький і тем, темного забарвлення з-під камінчиків. Біжи, малиш. Мормишка нуль цілих три грами, вагабончик прозорий один і шість дюйма. Дуже цікава рибалка, вона відбувається на очах. Видно всі атаки риби. О, клювання. Видно, мілка рибка. Нічого, ми сьогодні когось крупнішого обов'язково знімемо відео. Полюємо. Такого гарного забарвлення. Окунчик з-під камінчики. Спробую мормишку нуль цілих три грами і активну приманку наномінну форма. Я відкусив голову наномінну, тепер він по довжині трошки менше дюйма. О, да. Отак, отакий хижак. Ой. Головою об каміння стукнувся. Ну нічого. Побіг. Я навіть не розглядів, чи то головашка маленька. Голованчик чи, чи жерешок. Рибка маленька атакує. Ну, паличка чудово відпрацьовує і по великій рибі, і по малій. Полосатий хижачок. Ігор зібрав собі паличку скляну, дуже добре працює сьогодні. Вона в нього і головня бачила, і окунчиків бачила. Класна паличка. Зараз підійдемо ближче. Трошки її покажемо вам. Дивіться. Карбонова ручка в неї. Трьохчасник. Молодець. Класно зібрав він, родбілдер. Дуже часто мене виручав переробити ручки, кільця і так далі, щось зремонтувати. нуль цілих нуль сім грами мормишечка. І кусочок обірваний півтанточки в маслі.
Ну, взагалі десь близько нуль цілих одна десята грами вага. Типа мухи такої покидаємо. Да, відразу було клювання. Вона майже в воді не тоне. Так, в товщі води сплавляється. Я думаю, що рибки має сподобатись більше. О, голавлік подивився, подивився. І опа! Ха-ха! Це не голавлік. Отакого оселедця. <laughs> Заглот. Вона роздивилася, її оця золота бусинка не налякала. Такого розміру сільотка попадається. Клювання, клювання. Опа. Ага. Це стоїть під кущем отакий хижачок під назвою Уклійка. Добре, тут зрозуміло. Вже нуль цілих одна десята грами я вже можу закинути. Ага. І з-під поверхні такого краснопера вполював. Клювання. Да, це все на очах. Ого! Оце так окуняра зла. М- малесенький такий. А вже з полосками. Біжи. Ти на залізо чи на воблер? Залізо. А, а я на неогружену майже резину. У мене вже було клювання. Знов клювання. Я бачу, як рибка підходить. Атакує. Опа. Да, був білий хижак. Чи то була уклійка велика, чи головешка маленька зараз. нуль нуль сім грами. І танточка дюймова в маслі.
Ігор когось тащить. Окунчик. І у нас клювання в мене є. Клювання. А ми кого тащимо? Теж окунчика. Угу. Теж окунчика. Зараз візьму інстру... інструмент, щоб його не травмувати. О, Ігор когось засік знов. Кончика, мабуть. А і у нас, і у нас невеличкий кончик. Да. Раз окунчик. Вон. Ігор, треба підсак. Голавлік? Головень, да? Все. Йдемо Ігорю допомагати виймати головня. Тут всі клювання, вода прозора на очах. Да, рибалка така дуже гарна. Так, ось Ігор, а ось його рибулька. Да, рибулька гарна. Не, не поспішай, не поспішай. Паличка добре тримає. Давай, заводь. Іди до нас. Фотосесія.
Хороший.
О, сьогодні це найбільший. Ну, чия подсака, то, того і риба, да?
Я візьму. Конечно.
Ти вмієш його тримати? Ой, будуть коклети.
Що ти таке кажеш?
Я шуткую.
Чоловіче добрий.
Друзі, а знаєте, яка мармишечка і яка приманочка? Ви не догадаєтесь. Вагабондик один і шість дюйма. Тримай. Ось Ігор, а ось його трофейчик. <laughs> О, супер, молодець ти. Диви, яка гарна риба. Супер, є.
Ну такий грам шістсот, мабуть, має.
Я зняв дужку з катушки. Хочу, щоб приманка заплила туди під дерево, може виманимо когось. Трошки підтвічую.
Було клювання. Добре. О, Ігор добрав окунчик, да? Добре. О, і в мене підсмикнув. І в мене рибульчик. Да, це ми на окунчиків. Окунчики підійшли в це місце. Після великого головня місце трошки відпочило, ми прогулялися. І знову долавлюємо. О, закид під самі кущі. Ми з Ігорем по черзі. Гарне місце, приямок. Китайська катушечка Артеміс чудово працює, петлі не кидає. Після Т О раджу до покупки таку катушку. Ігор грає. О, зіграв мелодію. Є ще вагабондики?
Та да, я хочу попробувати ще щось пластмасове або залізне.
Давай, пообривай ще щось пластмасове. Тримай застібочку.
Дякую.
А ми зараз під таким кутом. З-під того куща приямка. Перевіримо, чи там нема ще братика головля. Головня. Зараз попробую якось залізти на оте дерево і покидати в той приямок вверх по течії апстрімом. О, я побачив таку ж велику рибу. Там в тому приямку, куди я кидаю. О, це був окунчик.
Хороший закид. Але я там бачив зовсім не окунчика, я бачив доброго головня здоровенного там в тому приямку. Ну, радію тому, що маю. Класика. Вагабонд один і шість дюйма, мормишка нуль три грами. Якась мілка риба. Мілкориб вцепився. Ага, оселедець знову гарного розміру оселедець. Чи видно вам, Ігор спінінга загнув на комусь? Я думаю, що знову головень. Понаблюдаємо зараз за виважуванням. Угу. Гарного розміру рибка.